Щороку, 14 листопада у світі відзначають день боротьби з діабетом. Його започаткували у 1991 році. Міжнародна діабетична федерація та всесвітня організація охорони здоров'я, аби привернути увагу людства до цього хронічного захворювання, яке стрімко поширюється в усьому світі. До цієї дати на площі європейській розгорнули містечко здоров'я. Тут віничани могли. Безкоштовно перевірити рівень цукру в крові, виміряти тиск, пройти експрес-тести на інфекції та зробити щеплення від дифтерії та правця. У центрі міста медики обласного ендокринологічного центру та центру контролю і профілактики хвороб проводять безкоштовні обстеження віничан. Найбільше людей зібралося біля намету, де вимірювали рівень цукру в крові. Перевірити свій стан здоров'я прийшла і віничанка Яна Смірнова. Я думаю, що треба підтримувати своє здоров'я, перевіряти його. Це ну обов'язково це має робити кожна людина. Я вирішила долучитися до цієї акції безкоштовно провірити цукор в крові. Після отримання результатів кожного пацієнта консультував лікар-ендокринолог цього року. Всесвітній день боротьби з діабетом присвячений темі здоров'я на робочому місці. У 2025 році темою Всесвітнього дня діабету є діабет на робочому місці. Дуже часто працівники з цукровим діабетом зустрічаються з дискримінацією на роботі, в тому числі і від своїх роботодавців, тому ця тема вважається досить нагальною і ця ж організація, Міжнародна діабетична федерація, вона закликає усі країни, усіх роботодавців, керівників, установ, підприємств до налагодження діалогу з такими працівниками. Окрім перевірки рівня цукру, віничани могли виміряти артеріальний тиск, зробити тести на COVID-19, віл та гепатити, а також отримати безкоштовні щеплення від дифтерії та правця. Я перевірила на гепатит, на віч, на сіфіліс і на сахар крові. Я задоволена дуже дякую, велике наша основна задача це роз'яснювати наскільки необхідно проходити імунізацію. Щеплення це поки що єдиний дієвий спосіб захисту від. Частини тільки інфекційних хвороб. І тому дійсно ми стараємося нагадати. У нас завжди контакт із місцевою медициною, яка ці щеплення здійснює при таких розгортанні таких містечок. Містечко здоров'я працює щотижня у різних локаціях міста. Медики кажуть, чим більше людей матимуть доступ до базового обстеження та вакцинації, тим здоровішою буде громада. Вікторія Ліверчук Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.